Всім привіт! Хочу нагадати, що ми знаходимося в Британії, бо деякі залишають коментарі, що вони не знають, звідки я віщаю дуже цікаві, дуже потрібні новини. Отже, в червні місяці я посадила тут на невеличкій, на невеличкій клумбі моркву. Сьогодні в нас двадцять сьоме вересня і час моркви настав. Будемо її викопувати. Отже, показую наш врожай. Дивіться, це не вийшло, оце не вийшло. Ось це сама велика морква. Це якась обнімательна. Далі, щось тут ще було смішне. А, ну ось маленькі такі. Але вони теж є. А, ну, вони не рахуються. Отже, вони такі всі маленькі, всі дрібненькі, тому що в нас в цьому ґрунті дуже багато каміння. Я не знаю, звідки воно, але, можливо, через це воно погано росло, можливо, через те, що тут мало сонця. Але всю цю моркву поливали дітки, нею займалися дітки, виривали все дітки. Кірюша сам виривав всі бур'янчики. Він дуже полюбив цей процес. Тому я думаю, що це гарний досвід для нас всіх.